Всіх вітаю! Сьогодні у нас обзор такої цікавої откритки художника Зарубіна з праздником восьмого марта. Откритки на сьогоднішній день даного художника вважаються одними з найдорожчих, хоча є екземпляри откриток, які набагато-багато коштують. І ця откриточка вісімдесят п'ятого року у нас, друзі. Міністерство зв'язі С С С Р. Ось так бачимо, повністю йде адресація, куди кому, зверху марка і сам малюнок ось такого типу. Зайчик з букетом, з листівкою восьмого марта спішить і напис з праздником. Ціна на сьогоднішній день таких откриток на аукціоні Віоліті стартує від п'яти десяти гривень. Є також набагато дорожчі екземпляри. Якщо бажаєте купити чи продати якісь антикварні речі, рекомендую. Служба безпеки на вищому рівні. Реєстрація там проста, но по всіх параметрах на сьогоднішній день, мабуть, самий чесний аукціон. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.